Після зими благоустрій в населених пунктах Рожнятівського району був в дуже поганому стані, зазначила на колегії начальник управління економічного розвитку і торгівлі райдержадміністрації Наталія Герасимчук. Створена відповідна комісія для об'їзду сіл Рожнятівщини позитивно вплинула на покращення благоустрою.
Цей об'їзд став поштовхом для того, аби зробити в нашому районі, підготуватися так, як треба до Великодніх свят.
Об'їзд районом дав свій результат. Брошнів, Лопінка та Осмолода названі кращими населеними пунктами по проведенню благоустрою. Наразі великою проблемою на Рожнятівщині залишаються стихійні сміттєзвалища. Голова райдержадміністрації Ірина Люклян закликала усіх разом вирішувати це питання.
А на рахунок смітників, поки ми разом не візьмемося, поки ми разом не зробимо це, не буде того, розумієте? Не буде. Тому що якби отак разом зі священників залучили громаду, навіть тими працівниками, навіть я знаю, що є такі сільські ради, які залучали своїх працівників, і по 2 дні вони виходили і прибирали. Я не йду там в ліс, в корчі, де гарантія там є предвічність. Ну люди біля дороги, під мостами, біля центральної, біля річки, центральні смуги річок. Та це є просто, це ну не може таке бути.
Голова районної ради Василь Рибчик наголосив, що прибиранням придорожніх смуг має займатися служба автомобільних доріг. А також зазначив, що чистота – це перш за все рівень свідомості самих громадян.
Вони мають обрізання дерев робити, ті, які нависають над дорогою, і прибережну смугу, і прибирати, і косити, і це. Оце їхня є робота. Держава зараз починає фінансування, і фінансування непогане даної служби. Нехай вони займаються цією роботою. І тоді не буде таких проблем, і ні кожен, ніякі організації, ніякі установи не будуть ходити і прибирати. Якщо у нас в країні кожен буде займатися своєю роботою, значить тоді не буде такого бардаку. Бо людину заставити, що вона вночі викинула той мішок чи з памперси, чи що, ми не зможемо проконтролювати, хоч коло кожного поставити поліцейського, міліцейського, вибачте за слово, будь-кого. Контроль має бути де? В голові отут.
Вже цьогоріч екологічна проблема Рожнятівського району має зрушитися з місця, стверджує голова райдержадміністрації Ірина Люклян.
Ми напрацьовуємо те, що на базі Рожнятівського сміттєзвалища буде встановлена лінія сортування твердих побутових відходів. Оце ми напрацьовуємо, оце вже є відповідна проектна документація, подана до народного депутата. Я думаю, що 90% вона буде вирішена в цьому році. Ми трошечки зрушимо вирішення екологічної проблеми загрози в Рожнятівському районі.
Досить цікаву порівняльну характеристику споживання енергоносіїв бюджетними установами району представила на колегії начальник управління економічного розвитку і торгівлі РДА Наталія Герасимчук. За її словами, в більшості установ, де проводились енергозберігаючі заходи, а саме заміна вікон, утеплення фасадів тощо, зменшення споживання енергоносіїв не відбулося. Тому керівники району особливу увагу акцентували на якості проведення відповідних робіт, адже якщо енергозберігаючі заходи не дають ефекту, то, можливо, і не варто викидати на це бюджетні кошти.